Всім привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертий рік, Київська область. Сьогодні трохи прогуляємося по саду. Попередня прогулянка в нас була у жовтні минулого року. Ну, цей період не було чого показувати. Грязюка, багнюка, то сніг, то дощ. Погода була така зовсім неприємна. А сьогодні наче сонце трохи виглянуло. Тому зараз покажу, що тут в мене такого. Не то, щоб цікавого, а так просто, що відбувається. Ось, наприклад, мушмула германська. Я показувала її окремо. Попереднє відео є, можете подивитися. Ще багато висять плодів. Попадало, от, бачите, на землі теж досить багато. Ще можна і їсти. Ось, наприклад, ось так можна видавити м'якоть. Кісточки. Ось так практично всю зиму, всю зиму я підходила до дерев, зривала стільки, скільки хотіла. Ось так зриваєш. Отак і раз. Шкірки видавив. Ну, як для мене, смак зовсім не змінився. Так вона мені і нагадує печене яблуко. Для мене така вона і є. Пропоную вам, якщо ви захочете посадити собі у садочку оцю культуру, спочатку скуштувати якось її спробувати. Ну, хоча мені здається, що я на сто відсотків передала смакові якості, бо, ну, взагалі, вона мені більш нічого не нагадує, ніж печене або переморожене яблуко. Просто дуже зручно, що її можна не збирати, а отак от весь час підходити до дерева, зривати собі стільки, скільки потрібно.
Бачите, два дерева в мене. Ще дуже багато висить. Так зриваєш, з'їв стільки, скільки захотів. Ну, все. Ну, бачите, скільки попадало. Вони на, на землі, що валяються, вони теж їстівні. Єдине, що їх треба помити. Бачите, скільки багато. Дуже врожайна культура, невибаглива, морозостійка, не вражається шкідниками, грибковими захворюваннями. Як на мене, ну, зовсім, зовсім безпроблемна рослина. Єдине, якщо у вас є для неї місце і вам подобається такий смак, то запросто можна висаджувати. В мене це сіянець. О, обидва, точніше, обидва сіянця. Ось так, знаєте, видавила отак. Бац. Кісточок багато. Досить швидко вступає в плодоношення. Я ж кажу, проблем ніяких зовсім немає. Зовсім. Росте собі, де росте. Поливай, коли згадаєш. Може, і не полі... можна і не поливати. Обробки практично ніякої. Ну, от поруч там росте щось так ото трохи на цю мушмулу і попадає. Дуже врожайна, дуже невибаглива, зовсім, зовсім безпроблемна рослина. Так, далі. Ну, персики, тут що персики таке. Ще я дивилася, що в минулому році вам показувала, ще зараз покажу. На моїх сіянцях давніх, які в мене ростуть з вісімнадцятого року. О, мушмула, бачите, <laughs> запачкалась. Нав'язала, як мені здається, квіткові бруньки. Це сіянець, один сіянець. Ось бачите, квіткові бруньки, вони такі кругленькі. О, добре видно. Бачите, отак вони виглядають. Бо листові вони такі більш плескаті. Десь, о, отож треба, як треба знайти, так і не знайдеш.
Вони практично непомітні. Ну ось. Це листова брунька. Це один сіянець. Обидва сіянця я купувала у Наталі Дерев'янко. Ось теж, бачите, брунька квіткова. І от поруч листова. Видно, як вони відрізняються. Листова практично непомітна, така маленька. І ось квіткові. Бо в мене є з чим порівнювати. <clears throat> Бо в мене було в минулому році, якщо хочете передивитись, було плодоношення невелике, але було. Плодоношення було на рослині щепленій. Ось вона. Це пріма. Бачите, бруньки у неї теж квіткові. І там такі ж самі. Ну, побачимо, якщо буде цвітіння, якщо вони так гуртом зацвітуть, то може щось я й на сіянцях своїх побачу. Далі були питання. Показую, як в мене вкриті мої ківі. Ось так це виглядає тут шпалера. Єдине, поки що з погодою я не розумію, що мені робити, бо ківі вона може зіпріти, якщо дуже тепло під укриттям. Можна було б її трошки розкрити, але якщо морози знов вдарять, то не знаю, як вона відреагує. Може, я буквально завтра зроблю якісь там трошки отвори, якось трошки не просто відкрию зовсім, а так підніму цей шифер, якісь щілинки теж зроблю, щоб вона якось провітрювалася. Вкрита вона дуже просто. Ліани пригинаю до землі, таку канавку викапую неглибоку. Під ліану підкладую баклажки з-під води. Ну, такі на шість літрів, там, які у вас є. Просто щоб вона не торкалася землі так. Бо там стовбур вже такий пухнастий. Оця пухнастість, вона може вплинути на те, щоб, ну, щоб ліана може зіпріти.
І просто накриваю шифером і периметр трохи засипаю землею. Ось і все. Ось і все укриття. Деякі, скільки, ну, роки три або чотири вона вже так зимує, добре, не відмерзає нічого. Єдине, що в мене ще ківі не плодоносили, не цвіли. Може, хтось у цьому році зацвіте. Побачимо. Ось ківі. Так, пішли далі. В цьому році калину мою з'їли сойки, мені здається. Я весь час залишаю ягоди на кущі. І так само, як з мушмулою германською, коли гуляю, тут до теплиць хожу, я так зупиняюся, зірвала там декілька жмень, так з'їла, да і все. А тут я якісь пару тижнів, так, та навіть один тиждень так непомітно якось приходжу, а воно вже все, <laughs> нічого немає, все поз'їдали. Але на здоров'я, хай їдять. Для тварин пташок мені не жаль, нічого страшного. Лохина. Ну, лохина поки що не, роз... не зрозуміла, як вона виглядає. Та я не зовсім так і зупиняюсь поруч з нею. Так повз проходжу, де й все. Ну, так ніби виглядає непогано. Росте лохина в мене в контейнерах на шістдесят і на вісімдесят літрів. Всередині кислий ґрунт, на дні контейнера отвори. Постійно кожен рік засипаю опадом хвойним. І для збереження вологи, і для того, щоб трошки, може, було тепліше. Але воно добре переносить. Ще не за цей період, скільки я вже вирощую лохину, а вирощую я її більш десяти років вже, не було такого, щоб хоч жоден кущик в мене замерз якось там, загинув після зими. Єдина проблема для мене – це хрущі. Хрущі дуже полюбляють. А так все інше більш-менш непогано. І врожай добрий.
Так, пішли далі. Ну, дерева плодові, звісно, всі знаходяться у стані спокою. Прокидатися їм ще рано. Мої щеплення на грушах, деякі я шкрябала і дивилася так візуально, ну, дуже добре виглядають, нічого не відмерзло. Плодові дерева, звісно, так нікого сильно не цікавлять, а мені, як здається, що цікавлять хурма, отакі культури, да? Інжири, азіміна. Тому я більш буду це показувати. Віргінка крупноплідна. Ну, стовбур наче не порепався, бо часто бувають морозобоїни. Хурма цим дуже страждає. Поки що, як я бачу, ніби так собі нічого. Також були питання, як я вкриваю інжир. Ось бачите, як я його вкриваю. Вже в мене було багато відео, я показувала і розказувала. В цьому році я дуже запізнилася, я не встигла до морозів перших і таких досить сильних морозів, я просто не встигла вкрити. І так вийшло, що кущі в мене під морозами стояли. Було багато дощу, снігу, опадів, опадів дуже було багато, не було такої змоги, потім більш-менш якось воно нормалізувалася погода, більш така суха була. І в цей період вкрила спанбондом, як я завжди це робила всередині, я в цьому році не обкручувала, не обмотувала нічого. Єдине, що насипала під кущі екоплант, це осіннє добриво, кругом навсипала попіл. Я це кожен рік це роблю, попіл насипала так собі багато. Кущі всі пригнуті, так, щоб помістилися у ці мої траншеї, траншеї або канавки. Трошки прийшлося обрізати. Потім зверху дошки або шифер, що було, поліетилен і периметр трошки землею. І все. Отаке викриття. Весною, коли буду розкривати, можете, якщо хочете, стежити за моїми відео на моєму каналі, і разом <laughs> розкриємо, і я вам покажу, як вони перезимували у цю зиму.
Нічим практично ця зимівля не відрізняється, крім того, що просто я не застосовувала спанбонд. Просто пригнула добриво осіннє, зола, попіл. І як в мене ці щити, щити і шифер, вони в мене стоять постійно під забором з весни до осені. Я їх застосовую вже декілька років. Теж в мене інжири з сімнадцятого року, деякі кущі. Єдине, що парочка в мене кущів зламалася. Пригинали, пригинали, ніби обережно, але ж ну така, так воно і виходить весь час. Коли пригинаєш, стовбур товстий дуже, він може і репнути. Тому весь час потрібно обновляти, обновляти кущі, вирізати дуже товсті, бо вони пригинатися вже не можуть. Інжир дуже швидко відростає. Ну, потім будемо розкривати, побачимо. Тут два гранати в мене. Також само я роблю з ними, теж також пригинаю. Зверху дошки чи шифер, чи, чи що у вас там є. Поліетилен, периметр землею. Бруньки на кізілах. Вже такі, бачите, такі крупні. Хурм, хурма. Тут у мене ще один сіянець азіміни. Маленький, дуже-дуже повільно росте, нещасний. Бруньок я взагалі поки що на ньому не бачу. А, не показала. Тут в мене ще є азіміна Sunflower. Я її так посадила неправильно. Треба було її ближче посадити. Ну, просто я сподівалася, що сіянець якось паралельно буде рости, але ж ну, так не відбувається, звісно, і вона вже пару років, ну, може, три роки навіть, вона цвіла і, звісно, вона нічого не в'яже. Хоча якісь там мухи я бачила, ніби літають, але ж запилюватись нема з ким. Хоча кажуть, що sunflower – це частково самоплідна рослина, але ж фіг його знає, може це взагалі не sunflower, тут ж вже, вже не знаєш, що воно насправді. Ну, побачимо, що буде у цьому році. Так, пішли далі.
Ну, ні, от, отут спочатку покажу. Хурма, звісно, ще спить. Дармоєдка Софіївка. Дві в мене такі зміюки. Солодка, Божий дар маленька. Дуже врожай був такий, як для цієї маленької рослини, яка мені тільки от по пояс зростом. І врожай був, як для такої маленької, дуже-дуже великий і смачнющі плоди. Ну, не, ну, розмір в них такий, ну, віргінка, звісно, який же тут може бути розмір, це ж не східна. Ось, але вона була смачна, дуже багато плодів, вона всіх, молодець така, знаєте, виносила. Якщо хочете подивитися, в мене є там е, відео на каналі в минулому році. Тут козявка, щось вона ніяк не росте. Це хурма, яку я купувала як прок. Насправді, що буде, не знаю. Вона ще не цвіла. Оця гичка, розкарячка, ніби повинна бути сосновською. І ця ніби теж. А ось східна одна і східна друга. У цієї плоди були круглі, трошки витягнуті навіть. Великі, смачні, просто кайф. Коли виростиш плоди східної і скоштуєш їх, віргінка якось вона <laughs> ну, просто нервово курить у відстані. Не знаю. Ну, порівняти зовсім не можна. Хоча віргінка, ну, розумієш, що у нашому регіоні, хоча в мене Київська область, південь Київської області, але все ж таки, ну, ну розумієш, що вір, тільки віргінку можна вирощувати у відкритому ґрунті, що в нас все ж таки холодно. Але якщо скоштував східну, то якось так <laughs> стає сумно мені за віргінку. Ну, що робити? Хоча, я ж кажу, не скажу, що вона погана віргінка, вона дуже-дуже смачна. Просто дрібнувата і в деяких багато кісточок.
Кіст... У мене навіть не дрібнота, не розмір мене напрягає, а ото кісточки. А оця була плеската, така квадратна. І теж кайфова. Ви знаєте, шкрябала, поки що то були морози, поки що я дивлюся, ніби воно все ціле. Що далі буде, не знаю. Ну, дві мої сіянця, два сіянця, на неї щеплена росіянка. І ось тут я щось щепила, щоб я ще дуже пам'ятала, може, Сосновська ця прищепилася, в мене не пам'ятаю. Ну, не знаю, шкрябаю щось мене, мені воно не подобається, це шкрябання. Якось, може, вона відмерзла. Так, пішли далі. Коли світить якесь, хоч таке нещасне сонечко, все ж воно більш приємніше. Бо інакше ж взагалі не можна було тут ходити, була така багнюка, грязюка чавкала. Так, брейсе. Брейсе два. сто сорок шість. Отака в неї назва. І ви знаєте, мене дуже вразили плоди. Вони хоч і були невеликі, але, ви знаєте, були смачні. І кісточок, як я пам'ятаю, там було небагато. Мені декілька разів зламували, і вона нарешті у, у минулому році вона видала трошки врожаю. Мені подобалась вона. Ще одна дармоєдка Софіївка. У минулому році ні квітів, ні плодів. От дивіться, яке дерево, от на відміну від цього, наприклад. І навіть та малесенька Божий дар. Ну, а це, бачите, яка вона? Щось я і не розумію, паразитку. Це така дрібна якась етикетка в мене була втрачена. Якась вона клон чи що. Якась вергінка, коротше. Побачимо, що вона у цьому році видасть, але я її хотіла трошки перещепити. Зізіфус, Таяндзяо і конфетний.
Нагадаю і наголошую на цьому, що у минулому році і у цьому році я не хурму, не зізіфус я не вкривала. Ну, а азіміну я взагалі не вкривала ніколи. Я навіть у цьому році не закопала виноград. Ось так навіть було. Ось, бачите, гілка, ота, що одна, там ще в мене відламалася. Я потім їх нарізала собі, е, зробила такі рогатки, підпирала у теплиці цитруси. Тут ще, бачите, інжири. Так вони в мене вкриті. Кожен рік це тяжкий труд, я вам хочу сказати. Не то, щоб там пригнути, це важко, ні. Е, тягати я, ну, прошу людину, ще на допомогу нам приходить, е, щоб нам тягали оці щити, бо вони такі важкі, зараза. Це яма <laughs> вирили, брали ґрунт, щоб периметр закопати інжирів. От, отут, коли потеплішає, коли я буду витягувати свої інжири із полупідвалу, я отут буду і трохи нижче буду ще садити у канавки, ще буду садити інжири, бо в мене вони вже дуже переростають контейнери. Контейнери на вісімдесят літрів, вони непідйомні практично, і у цьому вже році сто відсотків в мене не поміститься усе у, у підвал. Тобто треба якось прибирати трошки цей асортимент, висаджувати його у ґрунт, бо місця у підвалі, я, ми, там, там, я ж кажу, там ще той був квест, коли ми запихували там в три яруси, один на одний, пірамідками там виставляли. Місця не так багато, а рослини ж ростуть. Я їм позбільшувала деяким горщики. Ну так. Так що будуть в мене в ґрунті як мінімум, як мінімум рослин, так я планую шість або вісім. Ну, ось так воно виглядає. Не дуже воно симпатично і красиво, бо вкривали. Треба буде ще придбати шиферу, нарізати на наступний рік, бо траншей буде більше. Звісно, ще вони за розміром збільшуються, бо коли рослина підростає, траншея трошки вкопується ще, розширяється у довжину. Ну, звісно, вона стає більша, і тому треба цього матеріалу, щоб вкрити більше.
Ну, ось так. О, хотіла, знаєте, що вам показати? Я дуже сильно не буду спускатися. Покажу вам свої два бамбуки. Я ніколи вам їх не показувала, мені здається. Вони добре перезимували. Я, до речі, їх е, декілька років спочатку я їх пригинала і теж присипала землею. Але у минулому і у цьому році я цього не робила. І бачите, як вони... А, спустилася вже. Ви бачите, як вони перезимували. Вже вище мого росту. І ще тут один. Це два різних сорти, але ж я ж не знаю вже, які вони. Хто там пам'ятає. Та для мене це не важливо. Мені треба, щоб палки були, мені підпорки. Для цього я його і вирощую. Не так, щоб для краси. Ось і все, в принципі, що я хотіла вам показати. Ну, сподіваюсь, що щось вам сподобалось. Щось було тут вам цікавого у цьому відео. Сподіваюсь, до зустрічі. На все добре. Пока!